Дуже цікавий фінал. Дмитро Мірошник, борець із Конотопу, який сьогодні виступає за Запоріжжя. Змагається, дуже гарну боротьбу на цьому чемпіонаті продемонстрував Мірошник. Він в першій сутичці здобув перемогу над Мар'яном Голубовським в кваліфікації. Потім переміг свого земляка, борця з Конотопу, теж з яким тренується в Запоріжжі Імеда Худжадзе. В чвертьфіналі Мірошник здолав Артема Заморського. Ну і в півфіналі, ми пам'ятаємо, вчора поступився Андрію Кулику, який буде змагатися з Сергієм Грушиним за звання чемпіона України. Сергій Грушин вчора е, в чвертьфіналі переміг Євгена Дубовика, борця з Харкова. Ну а в півфіналі ще й здобув перемогу над Дмитром Васильєвим. Це теж е, і таким чином і Олександр, і Сергій Грушин будуть змагатися за звання чемпіона України тут, в Полтаві. Ці фінали ми будемо дивитися окремо. Владислав Євтушенко, син Олега Івановича Євтушенка. Бачу, і Максим Євтушенко, рідний брат Владислава, стоїть за спиною батька, хвилюється, вболівають. Ось такий початок. І першим бал за активність здобуває борець із Запоріжжя. Намагається зараз тягнути. Подивіться, легко витягує, легко встає. Кидок! Проходить кидок. Ну, на, на два бали проходить кидок у виконанні Мірошника. Гарно, гарно витягнув. Відмінно витягнув. Ну і амплітуда, але бачите, в, просто на бік впав Владислав Євтушенко. Якби він приземлився в небезпечне положення, оцінка могла би бути і чотири бали. Партер – це сильна сторона Мірошника, ми вже це помітили. Але і Владислав Євтушенко, він також вчора дуже е, гарно продемонстрував бо, бо боротьбу. Вчора в чвертьфіналі Владислав Євтушенко поступився Андрію Кулику, який сьогодні буде змагатися за звання чемпіона. Здобув перемогу і над Каменєвим з Дніпропетровської області Владислав.
Робить свою справу Мірошник, подивіться, знову легко. Ну як же це йому вдається? І ще... Ні, ні, кидок не проходить, але один бал суддя міжнародної категорії Георгій Грек дає, тому що дію розпочинав з килима саме Дмитро Мірошник. Кидок не пройшов, шість нуль, так, крок за кроком. Десь є присутнім в цьому залі і президент Федерації греко-римської боротьби міста Конотоп Олександр Кирей. Бачимо, що перший період закінчується з досить таким е, серйозним рахунком нуль шість на користь е, Дмитра Мірошника. Віктор Вікторович Гайдук, заслужений тренер України, секундує Дмитру Мірошнику. Ну а Олег Іванович Євтушенко разом з Максом Євтушенко допомагають своєму сину і брату відновитися і налаштуватися на цей вирішальний період. Дякую вам, дорогі друзі, за вашу підтримку, за ваші реакції, репости, за любов до боротьби. Це відчувається. Знаємо, з яким нетерпінням ви чекаєте вже на відкриття доступу до цієї трансляції. І ось вже відразу після закінчення змагань у вас буде можливість спокійно передивитися всі поєдинки, найцікавіші сутички за участю найкращих борців греко-римського стилю. Ще раз ми вітаємо. Подивіться, хотів, намагається піднирнути з колін в тулуб Мірошник, захищається. Поки що нічого не вдається зробити. Євтушенко йде в захват, йде Мірошник. З'єднався чудово, два бали на краю, вісім нуль, чиста технічна перемога. Ну, Мірошник, ви знаєте, він е, і характерний спортсмен, і дуже технічний борець. А ще й до того він іде, знаєте, в такий відкритий розмін, іде вперед, е, ризикує. Вітаємо Дмитра Мірошника з перемогою в цьому фіналі, здобуттям бронзи чемпіонату України. Вітаємо Євгена Олександровича Черткова, вітаємо Віктора Вікторовича Гайдука, Олександра Вікторовича Кирея, вітаємо Конотоп, вітаємо Запоріжжя, вітаємо і Михайла Григоровича Шлайфера, який є в цьому залі, і Віктора Івановича Міхієнка.